Вже традиційно до Дня української писемності та мови в усіх куточках нашої країни відбувся радіодиктант національної єдності. Цьогоріч знімальна група Кременчуцьких новин долучилася до написання спільно зі студентами Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського.
Цьогоріч готувала диктант цей Оксана Забужко, відома поетеса, літераторка наша українська, відома в усьому світі. Вона витратила 3 тижні на підготовку тексту і казала, що це як ото з гирями на ногах бігти, так їй було важко це робити. І дивіться, цей диктант також вона підготувала, якби подарувала українському радіо, якому теж виповнюється 100 років.
Текст цьогорічного диктанту мав назву «Магія голосу». У прямому ефірі зачитав зміст диктанту письменник, музикант і військовий Павло Вишебаба. Хоч ворог і спробував ракетною атакою зіпсувати проведення заходу, уся спільнота Кременчуцького національного університету, об'єднана українським словом пліч-опліч у бомбосховищі, слухала текст Оксани Забужко.
Я приємно вражений, і це я вже вдруге цьогоріч його пишу. Намагався просто на свою чуйку орієнтуватися, бо я ж просто відчуваю, де кому поставити, де тире. Не встигав записувати, ну, як багато хто. Але цей диктант, він, ще раз скажу, що він єднає всю нашу країну.
Однак не лише студенти писали радіодиктант національної єдності. Разом з усіма писав і ректор університету Михайло Васильович Загірняк.
Я і раніше писав диктанти, але там в кабінеті, це у себе вдома. Але коли ти пишеш отак разом з громадою, це зовсім інше. Тобто, ну, я якби відчував дихання цього хлопця, який поряд зі мною сидів, і теж хвилювався. Наша єдність тому є і готовність до всіх викликів. І в будь-яких умовах ми все рівно будемо єдними і будемо робити те, що слід робити для єдності України.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.